Ось уже дванадцятий рік поспіль Дубенщина вшановує обдарованих дітей та їхніх наставників на святі «Земля, де сходить юних дарувань зоря». Кожного року кількість успішних учнів зростає. Цього разу почесну відзнаку «Золоте зернятко» отримали сто тридцять сім вихованців загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів та чотири капітани команд.
Щороку встановлюється і кількісний, і якісний новий рекорд, який наступного року знову долається. Це говорить про те, що наші педагоги невтомні, вони працюють, вони віддають себе повністю дітям, а діти віддячують їм за те гарними знаннями.
Нам славитися є чим. У нас на Дубенщині є не тільки розумовий і інтелектуальний потенціал, у нас є і спортивний потенціал, у нас є і туристичний потенціал. Про це говорять ті призові місця, які займає в тому числі і освіта.
Високу результативність за навчальний рік показали учасники олімпіад з навчальних предметів, конкурсів захистів науково-дослідницьких та творчих проєктів, конкурсів та змагань екологічного, мистецького, спортивно-туристичного напрямків. Про захоплення технічним моделюванням розповіли учні Вербської школи.
Побачили ще в молодших класах, в класі другому, як інші пускають літачки, само, самому захотілося. Третій клас пішов, зразу побіг записуватися. Ну так, сподобалось і ще ходжу.
Спорт насправді дуже він інтересний, тому що тут треба і бігати, і наука, що робити літачки, ракети, і щоб дотриматись тієї самої ваги. Ракета має не перевищувати більше ніж сім-вісім грам.
А ось ці чотири козаки – призери змагань із конструювання та запускання повітряних зміїв. Зокрема, на обласному фестивалі «Поліське небо» у складі команди Дубенського районного будинку учнівської молоді вибороли перше місце і завдячують результатом наставнику Володимиру Шмигельському.
Получили дуже велике враження на змаганнях, коли був страшний вітер. І змії, змії ледь не поломилися.
От коли сам зробиш якогось, якогось повітряного змія і розумієш, відчуваєш, коли він летить, таке враження, що ти сам його зробив і він літає.
Переможниця всеукраїнського мовно-літературного конкурсу «Стамбул. Квітка на перехресті цивілізацій», організованого Київським університетом імені Шевченка, каже, цей успіх є результатом клопіткої праці.
Я не один вечір просиділа, вивчала історію, також е, неодноразово редагувала цей твір. Але все ж таки навіть не думала, навіть не сподівалася, що так може вийти. Після цього вручення мені запропонували державне місце в цьому закладі. Проте в мені бореться такий фанатизм до малювання, і все ж таки я думаю, що піду в цій сфері.
Не тільки дітей нагородили на святі подарунками та грошовими преміями, було відзначено і п'ятдесят вісім педагогів. Нагородження чергувалося із творчими номерами вихованців та колективів району. А позаду сцени тим часом квітами вимальовувалася карта талановитої Дубенщини.